І неправильно склад оголосили на першу ігру.
Ну, як написали, так і написали.
Ви оголосили першу команду, а на друга команда.
То ти тренер писав свій?
Ну, то я не знаю, ну що давайте я читаю, блядь. Дивись, мікрофон.
Давай,
Добре. Де ті? В цій зустрічі зустрічаються дві команди: Чемпіон 1 та Чемпіон 2 Тернопіль. Склад команд: Чемпіон 1 Гладій Ростислав, перший номер, Рожко Іван, п'ятий номер, Безкоровиний Данило, восьмий номер, Черка Матвій, сьомий номер, Карнаух Давид, дев'ятий номер, Антонов Світозар, 27 номер, Маринюк Ілля, 11 номер, Лучка Данило, 30 номер та Бешка Тарас, 10 номер. Під керівництвом Гандзьоли Андрія. Так, склад чемпіона 2. Іванов Олександр, перший номер. Славчук Арсен, третій номер. Будівський Святослав, шостий номер. Марсенюк Станіслав, восьмий номер. Дорош Макар, 15 номер. Стапічук Адам, 17 номер. Тушенюк Олександр, 19 номер. Клименко Павло, 17 номер. Мельничук Євген, 15 номер. Та Селебак Владислав, 10 номер.
Який удар виконує гравець чемпіона. Так, входить від воріт гравці чемпіона з м'ячем. Просувається в штрафні, але... Що? Ти що, хочеш колись поїхати? Де? Чув, тебе ще є якісь гроші? То візьми якусь булку, якусь солодку там, якусь. З цим, з шоколадом чи з цим, не знаю. Удар по воротах. Гол забиває. Чемпіон 2. Прямо в дев'ятину забиває гравець чемпіона. Чув, Дьоніч? То хто в маніжках, а хто ні? А, да? А, ну да. Просувається гравець під номером 11, штрафний майданчик. І що тут буде? Яка боротьба в майданчику? Але не дають захисники чемпіона 1 зробити якусь дію.
Хай себе Вова повісить на перше місце Школенко. Школу запалу.
Ще? Добре. Кутовий зі сторони чемпіона 2. Буде виконувати гравець під номером 1 Маринюк Ілля. Що тут зможе ще реалізувати? А й повз воріт подача. Від воріт водить чемпіон 1. Впевнено виносить вперед, з надією, що хтось зачепився.
А, да? Передача в центр. І що тут буде робити? Ні, грає впевнено захисники чемпіона 2. Так, пробує свою гру нав'язати чемпіон 2. Просувається по краю. Віддає в центр, але не проходить передача. Блокують захисники чемпіон 1 цю передачу. Впевнено захисник грає в цій ситуації. І суддя назначає від воріт. М'яч буде вводити Остапчук Арсен. Спокійно забирає воротар в цьому моменті в руки. І вибиває впевнено вперед. З надією, що хтось зачепився. Але ні, на жаль, не зачепився в цьому моменті гравець чемпіона 2. Ну, перші 10 хвилин чемпіон 1 нав'язує тільки свою гру. Агресивно відбирає цей м'яч гравець під номером 3 Остапчук Арсен. Аут. Так, пробує зачепитися гравець чемпіона. Ай, не доганяє, на жаль, цей м'яч. Яка передача була від захисника чемпіона, але, на жаль, ніхто не зачепився цей м'яч. Так, м'яч вводить Остапчук Арсен. Передача Арсену. Блокує цю передачу гравці чемпіона.
Привіт. Чи оператор? Давайте скажу свій коментар.
Чекай.
Вам зарплату не заплатять. Да, давай, я щасливий
І що тут буде виконувати номер 5?
О,
Один.
Синій чи
Адресує вперед захисник чемпіона.
Я вболіваю.
Суддя фіксує офсайд зі сторони чемпіона. Передача на лівий фланг. Не може гравець просунутись. Фіксує суддя гру руками зі сторони чемпіона Тернопіль. Переадресація на партнера. Яка проникаюча передача, але, на жаль, не зачепився гравець під номером 10.
Ну, поки йде гра рівно, що чемпіон не може реалізувати моменти, та що чемпіон 2 не може реалізувати свої моменти. Вкид штрафний майданчик. І що тут буде? Розряджається установку захисник чемпіона. Аут. Вода чемпіон 1. Вкид в вільну зону. Яку чудову зону він знайшов? І що тут буде? Удар. Ай, парирує воротар в цьому моменті. Кутовий, назначає суддя. Подача. Що тут буде? Гол! Забиває гравець під номером 7. Чирка Матвій. Хороша подача від свого партнера на Чирка Матвій. І цей впевнено забиває гол головою супернику. І чемпіон 2 починає знов з центру. 2-0 на таблі. Як кажуть, рахунок 2-0 це поганий рахунок, тому що
Раз, раз.
Можна вас підтримати, все.
Шановні вболівальники, не забуваємо, що розігрується м'ячик Вереса. Так що підказуємо, купляємо батарейки.
І знов чемпіон починає з центру поля. 3-0 на рахунку.
Скоро буде розіграш.
Гравці чемпіона вже підрослабилися. Впевнено, воротар забирає м'яч в руки. Виносить вперед воротар чемпіона. З надією, щоб зачепилися. Передача на партнера. Високий пресинг, замічаю, що в чемпіона 1. Зустрічають на їхній половині. Аут. Буде вводити гравець чемпіона 1. Який вкид в штрафну. Гравець чемпіона супроводжує м'яч аут. Впевнено грає тут захисник. Адресує гравець своєму партнеру воротарю. Яка помилка? Що тут? Ну, курйозна помилка захисника. Але голкіпер виправляє його помилку.
Аут буде вводити чемпіон 1. Боротьба, яка замічена боротьба в чемпіон 1 та між чемпіоном 2. Переадресація над партнера свого. Знову аут. Проривається по правому флангу. І що тут буде? На свого партнера і... Потужний удар від гравця номер 6 Будівського Святослава. Але воротар на місці. Віддає партнерство. Небезпечно, небезпечно в цьому моменті було. Передача на партнера. Третій. Як розігрує чемпіон 1. Той пробує пролізти. Штрафний майданчик. Удар. Воротар на місці. Зловив цей удар. Виносить чим подальше від свого штрафного майданчика гравець команди Чемпіон 2 Тернопіль. Розряджається установку. Який дриблінг від гравця Чемпіон 1. Убирає на замасі. І що тут? Ай. Мимо воріт, на жаль. Від воріт буде виводити воротар команди Чемпіон 2. Шукає опонента захисник команди Чемпіон 2.
Виносить воротар впевнено вперед. Фіксує. Фіксує суддя гру руками зі сторони чемпіона 1.
Говори щось, а потім послухаю, як воно звучить.
Подача в штрафний майданчик. Безрезультативно. Винос вперед. Перехопили цей м'яч чемпіон 2. Гравець чемпіон 1 біжить по флангу. Подача. І що тут він зробить? Ну таким ударом воротаря не налякати. І суддя фіксує перемогу.